Від двадцяти до півсотні тонн щодня. Під посиленою охороною, навіть під прикриттям танків на схід України з центральних регіонів везуть тепер озброєння, патрони, міни, снаряди. Частини тилу перевели давно вже на посилений режим несення служби і боєкомплекту, стверджують офіцери тилового забезпечення, аби розбити на сході усіх терористів до останнього, точно вистачить.
Цей військовий арсенал – один з найбільших в Україні. Щодня звідси на потреби Збройних сил вивозять від двадцяти до п'ятдесяти тонн боєприпасів, переважно патронів до стрілецької зброї та снарядів до бойових машин. Арсенал нині під особливо посиленою охороною. Підходи блокують бойові машини. Тут у ймовірних нападників точно стрілятимуть.
При необхідності застосування зброї, зброя повинна бути застосована в суворій відповідності до вимог нормативних документів.
В арсеналах снаряди й патрони не просто зберігають, їх ремонтують і ретельно перевіряють на безпечність, аби раптом не вибухнули в руках у наших військових.
В військовій частині розгорнуті виробничо, виробничо-ремонтні потужності для проведення безпосередньо середнього та капітального ремонту боєприпасів. Технічний стан боєприпасів задовольняє на даному етапі виконувати повністю всі завдання, які покладені на підрозділи та військові частини Збройних сил України.
Кілька разів на день у частину заїжджає автоколона. Тут машини завантажують боєприпасами і відправляють у військові частини.
Основними завданнями нашої військової частини на даному етапі є відправка боєприпасів у війська. Це в середньому двадцять-п'ятдесят тонн в день. Відправляємо в різні військові частини, де проходять навчання та стрільби.
Як і решті війська, частинам забезпечення допомагають волонтери. Люди заправляють військові автомобілі, купують запчастини.
Звісно, відчувається. Відчувається це на забезпеченості. Служиться добре, те, що час нелегкий, це не заважає службі, бо я відчуваю, що військова служба – це моє покликання.
Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина. Новини два плюс два.